Війни вони були перервані шляхом русифікації усієї території і намаганням переконати людей, що українська мова – це виключно мова села. І якщо ви приїздите, маєте приїхати до міста, до справжнього міста, навіть до Львова, ну ви ж повинні по-человечески як-то розмовляти. І у людей це досі комплекси. Я...
А як, як позбутися цього комплексу?
Для того, щоб позбутися цього комплексу, українська мова має стати, як я вже неодноразово говорив, мовою великого міста. Я це спостерігав. Навіть по якихось своїх власних знайомих спостерігав, які були зі сходу України, переїжджали зі сходу до Києва, продовжували говорити російською, потім приїжджали до Львова. І тут я раптом помічав, що вони не просто переходять на українську. Це було те, що вони переходили на українську, це якраз не було великою подією для мене. Я бачив, що вони приховували, що вони взагалі українською завжди говорили.